У селі Городище подружжя Морозів живе понад тридцять років. Багатодітна сім'я переїхала сюди із Волинського Полісся. Одразу, розказує господиня, завели господарство – курей, качок, індиків, поросят і корів. Паску щороку випікають із домашніх продуктів. В курнику збирають яйця. Господиня йде за свіжим молоком.
Наша ласунка дає найсвіжіше молочко. Буде гарний хлібчик, буде гарна пасочка.
Біля ікони завжди кладе серветку із вишитою на ній паскою і крашенкою. Це, розповідає Лариса, сімейна реліквія, яку в повоєнні роки вишила бабця.
Моя бабуся пережила війну, так як у війну їй було шістнадцять років. Їх в сім'ї було багато діток і були ще менші. І вона погодилася в Германію поїхати на ті важкі роботи. Так, вони працювали на заводі, який виготовляли посуд. Бабця розповідала, важко було б працювати, але скрізь були люди, хоча і німці, вони були ті, що разом працювали, вони були дружелюбні. І вже коли, як звільнили Германію, баба повернулася назад, повернулася в своє село на Полісся. Бабця ткала, ткала і рушнички ткала, і доріжки такі різнокольорові. Хатина аж світилася від рушників, від вишивок. І ота серветочка – це моєї бабусі серветочка. І я її зберігаю як оберіг, щоб на пасочку пасочка вдавалась. І ми знаємо, якщо вдається пасочка, то цілий рік буде гарний в тебе, буде в достатку, буде в мирі.
Готуватимуть паску на літній кухні. Поки підходить закваска, яку тут називають розчинка, господар розпалює піч.
До Пасхи треба руки прикласти жіночі і, і душу, щоб вона вийшла хороша. Тому що без душі і без, без молитви, да, навіть, не навіть, а обов'язково з молитвою замішувати, ну і пекти. Пічка любить чоловічі руки, а паска, хліб любить жіночі. Увагу, ласку. І як в дитинстві ми благовіємо так і ждемо тої Пасхи, постимо, просто хочеться, от вона така хороша, і хочеться її з печі, вона пахне, спробувати. Але треба дочекатися, щоб її освятити.
Над тістом розміщують гілочки верби і застеляють його рушниками.
Кладемо гілочки вербові, щоб всі були здорові.
Таку традицію, розповідає Лариса Мороз, передала родині бабуся Софія, яка і в радянські часи не припиняла готувати і освячувати паску.
Ті люди, що хотіли зберегти ту нашу традицію, нашу християнську, вони таємно ходили до батюшки додому освячувати ту пасочку. Вони приносили ту пасочку, Додому, освячену, і ми сідали вже за святковий стіл з молитвою. Це було так настільки радісно, це було настільки гарно. І я вдячна тим бабцям, що вони зберегли оті наші українські традиції, які передавалися з покоління в покоління, від бабусі до матусі, і від матусі знову до мене. І цей рецепт вже я зберігаю дуже багато років. Це ще рецепт моєї бабці пасочки. І от коли я печу цю пасочку, я завжди дзвоню до мами. Вона в мене є записана, але я дзвоню до мами, і мені мама розповідає, ти отак роби, отак молочко запаруй, отак. Я його знаю зробити, але мені дуже приємно, що мама мені каже, отак, як я кажу, як ми вторік пекли своєю невісточкою.
Коли розчинка готова, домішують борошно і тісто ставлять підходити вдруге.
Святу пасочку мішу, в Бога миру я прошу, і здоров'я всім на світі, і дорослим, і малим дітям.
Поки тісто підіймається, жінка робить прикраси. З тіста в її руках один за одним з'являються квіти і листя, метелики і пташки. Далі тісто поміщає у форми і залишає знову підростати. Коли майбутні паски утричі збільшаться, їх несуть в піч.
Я дивлюся, коли мама виготовляє квіточки, е, ну, пташечки на пасочки. І вони вдаються в неї дуже гарні. Я завжди ріжу собі вершечок, бо він дуже солодкий і, і там дуже багато посипки.
Рецепт паски, який багато років передає з покоління в покоління у родині, господиня не приховує. Каже, ділиться з усіма. Анна Глущук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.